Спини ударил мальчик маленький. А удари еще раз на камеру. Или просто спереди ударь? Ох, никак не получается. Ударь, ударь. Ударь. Санечка. Ударить. Давай я тут. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Силам оборони! Нардеп Куницький в центрі Києва. Вдарив людину принаймні із таким запитом до національної поліції, звернувся потерпілий, який просто приїжав е на самокаті е повз депутата від партії Слуга народу Нардеп Куницький говорить, що це все провокація. Ну а ми чому звернули увагу на цю історію? Для того щоб вам продемонструвати тих депутатів, які і досі перебувають у стінах Верховної Ради із таким шлейфом. І бекграундом. коротше зараз все почуєте. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал. Ми з командою працюємо щодня, бо ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, що сталося? Ловіть собі центр Києва, столиця прогулюються депутат від партії Слуга народу, наминає морозиво. Ну і повз нього проїжджає чоловік на самокаті. Поліція Києва повідомляє, що в четвер, 12 вересня, сталися обставини в центрі Києва за участю народного депутата. Потерпілий зазначив, що його вдарив. Вдарив ногою нардеп. Наразі заявник перебуває в управлінні поліції. Повідомлення про подію зареєстровано. Проводиться розслідування і а, аналізуються камери відеоспостережень. Правоохоронці не вказували прізвище депутата в соціальних мережах, але з відео, яке поширюється тими ж мережами, видно, що це народний депутат від партії Слуга народу і звати його Олександр Куницький, який стоїть власне біля поліцейського а на відео, на якому чоловік за камерою розповідає правоохоронцю, що парламентар дав йому копняка. Сам Куницький на відео стоїть їсть морозово і ніяк не коментує цю ситуацію. Ще раз поясніть, що сталося? Я їхав на самокаті, побачив mm -hmm. дуже не єдину персону. Mm -hmm. е, мені захотілося з нею поговорити, став розмовляти з цим чоловіком, е, знімаю на камеру, він не заперечував, вів зі мною бесіду, е, запропонував мені поїсти морозиво. Uh -huh. е, я відмовився, тому що не було ще однієї ложечки. Потім я поїхав далі, ну, пішов на самокаті далі, mm -hmm. з самокатом рядом, а він мене взяв і ногою отак от от піхнув. Со спіни. Со спіни. Він мене спіни, ось ця людина зі спини мене ударив ногою і каже, що поліція відмовилася приймати у нього заяву із незрозумілих причин, тож він з активістами вимагає перевірити камери спостереження. Ну ймовірно е зафіксувати інцидент, вже спираючись на камери відеоспостереження. Сподіваюсь, що коли я е це відео вам видам, е камери спостереження будуть вже проаналізовані. Поліція вчора відмовилась і не захотіла приймати заяву. Є камери. Поліція, що таке? ну-ка, ви з людьми чи з вафлістами проросійськими депутатами, які б'ють людей і б'ють військових? Сам Куницький записав відео, в якому заявив, що до нього під'їхав чоловік на самокаті та почав його провокувати дебільними запитаннями. А до поліції звернувся, мовляв, щоб хайпонути. Я вже бачу. Ах, дуже багато відповідей на це відео, якихось там людей, які там закликають народний депутат, є людей, поліція не відкриває, відмовила в заяві людині, які побили. Хочу, щоб ви подивилися до кінця ці відео, я вам покажу, що там було в кінці з тою людина, яка на самокаті до мене під'їхала і просто провокувала якимись дебільними питаннями, і просто звернулася до поліції сказати, що я її там вдарив від просто того, щоб хайпанути. Такий Куницький, чому ми друзі взагалі звернули увагу на цей інцидент? А, ну, по-перше, народний депутат, який хамський себе поводиться в центрі Києва, а по-друге, блогер із позивним ЗП. Саньок, це щоб ви розуміли. Позивний, яким цей чоловік займався зовсім не в складі збройних сил України, а випускаючи свій блог. Ця людина є членом парламентського комітету із питань правоохоронної діяльності, а в цьому є величезна доля іронії, друзі. Що ця людина є членом комітету із правоохоронної діяльності? Чому? Тому що він не вперше попадається на ймовірних правопорушеннях. Більше того, це не перша бійка Куницького. Зараз розкажу чому. Отже, ми вам розповідали про цю історію, але Куницький там не фігурував. Жовтень 2023 року генеральний прокурор Андрій Костін зареєстрував кримінальне провадження щодо Куницького та народного депутата, тепер вже втікача Артема Дмитрука. Так, так, це той самий фанат УПЦ МП, який накивав п'ятами за кордон. За що зареєстроване було провадження за побиття у Києві чоловіка, як виявилося згодом військового? Вони мене бити двох. Двох да, один мене завалив, а Дмитрук е, не почав бити. А завалив Так. Да. А, а як він Ззаду? Охватив мене спереду і кинув мене на підлогу, а Дмитрук мене почав бити кулаками в лиця. Хлопець якого побили, розповідає, що побиття сталося приблизно десятої ранку в Києві. За його словами, Дмитро Куницький вимагали в нього гроші та звинувачували в аферах. Раніше депутати від слуг народу товкли пики одне одному в парламенті у червні 21-го Той же Куницький побився із зі своїм колегою, а таким же прекрасним мужчиною Миколою Тищенко, прямо в парламентській залі. Обидва нагадають депутати від СЛУ. причиною конфлікту став законопроект про дипломи моряків. Куницький заявив, що Тищенко напав на нього, вибив телефон і повалив його на землю. Відео інциденту потрапило в мережу, але обидва депутати уникли тоді покарань. Але друзі, якби ж то були всі гріхи Куницького, і ви би сказали, що ну це звичне явище. У нас часто депутати б'ються в стінах Верховної Ради. Але ні, друзі, тут бекграунд просто вражає. Отже, Куницький є прихильником московської церкви. Коли Верховна Рада голосувала за надважливе рішення про заборону у ПЦМП, він дивним чином пропав. І зали засідань, і взагалі не голосував, хоча в цей день голосував за всі інші рішення. Втім, проти УПЦ МП він не став виступати. Це не перший випадок, коли ватник і прихильник російської церкви, Куницький, кухар-кондитер із дипломом Запорізького ПТУ номер 6 та з двома громадянствами українським та ізраїльським, розпускає руки і б'є людей. Кримінальне провадження та бізнес зараз буде захопливо. Куницький раніше був пов'язаний з бізнесом з імпорту електротоварів та встановлення зарядних станцій компанією під назвою Авто Ентерпрайз. За даними розслідувань, які зробили мої колеги із видання схеми, депутат неодноразово використовував свій мандат для лобіювання бізнес-інтересів. Національне антикорупційне бюро розпочало кілька проваджень за фактом можливого одержання неправомірної виходи. А ухиляння від сплати податків та взагалі корупційних правопорушень пов'язаних із діяльністю цієї компанії Цей свій депутатський мандат, як ми з'ясували, він використовував в інтересах приватного бізнесу, пов'язаної з ним групи компаній Автоентерпрайз, яка спеціалізується на електромобілях, продає, купує, обслуговує та встановлює для них електрозарядні станції. Нардеп також скаржився тодішньому директору ДБР Роману Трубі на фіскалів, які розслідували ухи. Лення від сплати податків Автоентерпрайзу і так само вимагав відкрити кримінальне провадження щодо них, чого в підсумку домігся у 2024-му, друзі. Бінго було виявлено, що завод, пов'язаний із паном Куницьким, постачав зарядні станції для окупованого Криму. Так, так вам не почулося народний депутат, який і досі сидить в парламенті у 2024 році. Згідно розслідування, виявився. Причетним до компанії, яка постачала зарядні станції для окупованого Криму, журналісти встановили, що харківська компанія раніше очолювана депутатом працювала із кримськими підприємствами. Зокрема, починаючи із 2016 року, попри російське вторгнення, постачали продукцію у Російську Федерацію, в тому числі для державної російської структури Росєті. Замовником харківського обладнання в Росії здебільшого були приватні клієнти, але українські зарядки також замовляли державні структури Росії, як, наприклад, Холдинг «Росєті». Цей холдинг купував станції не напряму, а через посередників. При цьому на харківському заводі чудово знали, для кого саме збирають станції, бо одразу брендували їх під час виробництва. Поставкою обладнання з Харкова в Росії займалася компанія Аєфекторі з групи Автоентерпрайс. Загалом російська географія продажів широка: Липецьк, Балашиха, Белгород, Воронеж, Москва, Зеленодольськ, Краснодар. Під час виборів до Верховної Ради 2019 року Куницького активно просував проросійський слуга народу Олександр Дубинський, друг Куницького, який нагадаю вам зараз сидить в СІЗО по обвинуваченню у державній зраді та низці аналогічних злочинів. Після того, як депутат Коницький потрапив до парламенту, він лобіював інтереси російського бізнесу в Україні і поставок газобалонного обладнання для автів. Думаєте, достатньо аргументів, аби ця людина не була народним депутатом? Виявляється, ні. Додам, що у 2023 році Куницький незаконно перебував за кордоном понад узгоджений термін його відрядження, зокрема перебував в Ізраїлі та Сполучених Штатах Америки, що знову підняло питання про використання мандату. Куницьким в особистих цілях, але схоже, правоохоронні органи та в цілому парламент, зокрема, і спікера парламенту, це не сильно хвилює. Чому згадала про спікера? Тому що він зазвичай підписує відрядження або не підписує, як деяким представникам опозиції, Так от Куницькому підписував. Отже, підсумую, друзі, побиття громадян, корупційні схеми. Непрозорі бізнес звязки вже тривалий час привертають увагу правоохоронців, засобів масової інформації. Проте депутата вони не торкнулися жодні серйозні правові наслідки не супроводжують пана Куницького. Питання хто ж його покриває? Додам, що завжди можна встигнути, коли ти маєш такий вільний доступ, порушуючи е терміни відрядження за кордон, а як зробив його друг, наприклад, Дмитрук, поки правоохоронці не накинули на тебе пильним оком. Чому це і досі стається в державі, яка перебуває у стані війни? І чому подібні персонажі і досі сидять у стінах Верховної Ради? Сподіваюсь, що наше відео нагадає. Тим представникам правоохоронних органів і влади, які раптом не помічали гріхів пана Куницького. Дякую всім вам за довіру, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Слава силам оборони, слава ЗСУ. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Подивіться інші відео на нашому каналі. і Не забудьте підписатися. До зустрічі.